Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. Весна. Час, коли можна видихнути всім безпритульним, тому що, власне, можна тепер спати на зупинках безпечно і не боятись замерзнути. Час, коли, власне, хочеться почути себе вільним від цієї зимньої хандри. Час, коли хочеться цвісти і пахнути. Час, коли збільшується а, кількість зачать, дякую березню місяцю за цю прекрасну можливість. Час, коли, власне, ми починаємо відтерміновувати наше схуднення до першого дня літа. У мене сьогодні саме така прекрасна, неймовірна, чудова підбірка ароматів, яку я буду точно носити цієї весни. Тому що, власне, я хочу перше зрозуміти для себе, як будуть звучати ці певні аромати саме весною, і деякі, тому що вони просто створені для весни, як на мене. Сьогодні у нас чотири аромати, і перше у нас це історія про троянду. Це у нас Perles De Lalique, і куди ж без нього, тому що, як на мене, Lalique робить просто неймовірно круті аромати, які коштують набагато більше, ніж вони звучать. Це у нас історія про троянду. Про троянду осінню, бррр, про троянду весняним ранком, прохолодним і трішечки вологим, тому що на цій троянді відчутні, так скажем, крапельки роси. Це максимально ще все діло трішечки припудрюється, можливо, не трішечки. А аромат скоріше про троянду і про пудру. Пудра тут є доволі косметична і доволі приємна. Завдяки ірису і пудровим нотам, які знаходяться в серці, і в базі у нас корень ірису. Я відчуваю дуже неймовірно красиві пачулі. Шоколадні, трішечки такого землянистого відтінку. Це в нас ще діло, знаєте, таке ніби окутане коконом цього кашеміру, який в нас тут теж заявлений. Це все неймовірно круто звучить. Аромат максимально легкий, доволі жіночний, але я уявляю його на чоловікові теж. У нас це все діло теж круто доволі шлейфить, і я би з ним би зберігав би певне дозування, тому що, власне, цей аромат завдяки своїй цій пудрі може трішечки вас задушити. Так, відчувається певна така камфорність, так скажемо. Літом це може придушити так, тому я думаю, що от весняний вітерець ранковий це просто нереально круто має підтримати цей аромат. Шлейфить, дифузить і стійко до годин вісьми. Доволі унісексово. Що ще хотілося б розказати? Це ніжна троянда, вона тут не є таким аж солюючим, хоча не зважаючи на те, що вона тут заявлена у нас в верхах самої піраміди, вона звучить від початку до кінця. А це і є круто. Ось. Я не любитель взагалі троянди в парфумерії, але ця троянда мені прям дуже подобається.
Аромат має настоятися, як на мене, тому що з часом я почав відчувати періодично, я думаю, що це мій якийсь власний глюк, знаєте, якісь певні алкогольні моменти, якогось такого праліне, шоколадного лікеру Беліс, можливо, да? От щось в такому плані. Не знаю, хто ще теж відчуває це, напишіть, мені буде теж цікаво порівняти свої відчуття. Далі у нас аромат на тему інжиру. Це у нас така історія про зеленуватий, суховатий інжир. А, аромат від бренду Jovoy Paris. І я буду це кав'яркати, так? От скажіть мені, будь ласка. Тільки заради вас. L'Arbre de la Connaissance. Connaissance. А, по-перше, кришка важить набагато більше, ніж сам флакон, навіть коли він був повний. Я не знаю, це просто непристойно. І, по-моєму, це якось доволі неприкольно. Але що ще є неприкольним, це, власне, сама сухість цього аромату, яка тут просто є теж непристойна і викручена на максимум. Це аромат на тему інжиру, самого цього плода інжиру, да, який знаходиться на гілці. І це дерево інжирне росте біля якоїсь такої певної дороги пильної, по якій, коли їдуть автомобілі, піднімається цей пил в повітря, і він осідає на цьому, на цьому інжирові і на цій гілці. Нереально круто. І нереально сухо. Боже, як це сухо. Це найсухіший аромат моєї колекції. О, я вдарився. Вот. У нас є в верхах цитруси, які я тут абсолютно не відчуваю, але я розумію, навіщо вони тут. Вони тут скоріше для того, аби додати цьому аромату якоїсь певної об'ємності і легкості. Тому що якщо б їх тут не було, скоріше за все, це було б просто пильно, знаєте, пильно, сухо і плотно. Ось, є тут молочний сандал, доволі приємний, який додає певної теж суховатості, суходеревинності, навіть я би сказав. Ось, це все круто, це все унісексово, це все шлейфово. Доволі, в принципі, політкоректно, то доволі дифузно, але, знову ж таки, мені хотілося б більше стійкості від цього аромату, тому що тримається він на вас десь годин чотири-п'ять, як на мене, на такий бренд, а на такий доволі, в принципі, не бюджетний аромат, можна було б трішки підкрутити ці а, технічні характеристики. Ну і ладно, ну і нічого. Не відходячи далеко від теми сухості, ми з вами Будемо носити аромат, який називається Fin de Passeur від бренду Naso Di Raza. Це у нас історія. По-перше, подивіться, яка класна кришка. Да? Ну, так. Це у нас нове видання, і мені здається, що в старому це було більш так концептуально, так? Тим не менше, це вже у нас така більш така нішова історія, да, щоб всі зрозуміли. По-перше, тут дуже крутий пульвік, він має певне дозування вже, так? Тобто це такими маленькими мікропшичками. А є, да? Оце такі великі. Аромат лінійний, не має в собі певного розкриття. Це у нас історія без піраміди. Аромат, який побудований на контрастах, на контрастах, да? Сухого і вологого. Тут у нас є морські ноти, які дають таку неабиякої солонуватості цьому аромату наряду з сандалом, який тут є доволі такий, знаєте, трошечки огірковий. Тому хто не любить маринад, цю всю огіркову історію, ви явно будете її тут чути. От, тим не менше, мені особисто це не заважає. Тут у нас є чорне дерево. Я не знаю, в принципі, яка є різниця між чорним деревом і, в принципі, любими якимись такими деревинними історіями. Тим не менше, сухість вона відчувається наряду з такою певною фіалкою і тютюном. Тютюн тут не є сигарет, не є попільниця, це такий добротний закордонний тютюн, привезений вам для самокруток, трішечки вологий, так? Полин, вона ж артемізія, додає певної гіркоти цьому аромату, але знову ж таки, тут це не є доволі солююче. Ну і самі бальзамічні ноти гур'ян бальзаму дають такої певної легкості, що не робить його із ряда вон таким, знаєте, приклеїстим до вас, щось таке біля вас, що на вас насіло і тримається на вас постійно, не дає вам навіть зробити ковток повітря. Все рівно доволі легко, доволі парфумерно, але є одне але. Влітку це може довести вас до тахікардії, тому я би зберігав би певне якесь дозування з цим ароматом, наносив би його десь явно би не в зоні шиї, десь, можливо, на потилицю, на зап'ястя. Знову ж таки, не дарма тут є оце от певне дозування. Я навіть не знаю, що це може тут давати, можливо, ця артемізія з цим гур'ян бальзамом. Без поняття, але це, це небезпечно. Ось, а, це доволі унісексово, стійкість порядку вісім годин. Дифузно, так? Доволі дифузно. А, що ж, і у нас аромат, так скажемо, для людей з особливостями розвитку, да? А для таких, як я, це перлина моєї колекції, так скажемо. Це у нас аромат на тему крові. Він же Bloodflower, от що це? Він у нас Bloodflower від бренду Quartana Parfums. Це аромат все мімо, як завжди.
Аромат. Фу. Як це можна носити літом, я не уявляю. Мене вже трошки душить. А це, знаєте, запах дорогої аптеки, в яку ви коли входите, бачите оце от осліплююче вас світло, а цей білосніжний кафіль, збоку у вас якісь стелажі за прокладками, підгузками, да, з правого боку від вас гематогенки, якісь різні мила, зубні щітки. Спереду за стійкою стоїть ця фармацевтка. І в повітрі просто просякші стіни ароматами всіх медикаментів, всіх таблеток, які тільки можна уявити. Це у нас також аромат, чи точніше запах хворого, хто прикований до лікарняного ліжка. І коли ви підходите до нього з ним поговорити, ви відчуваєте у нього з рота запах медикаментів, всіх інфузій, які в нього вливають. Це аромат вітаміну бе дванадцять, який розкривається неймовірною красою саме в спекотну вологу погоду. Це все теж доволі стійко, годин сім дванадцять, годин сім вісім. Це є доволі унісексово, і якщо ви працюєте в лікарні, ніхто навіть не зрозуміє, що на вас парфум. Всі будуть думати, що ви, власне, вийшли з відділення переливання крові. А що я відчуваю, власне, в цьому ароматі, знаєте, лакрицю сто відсотків, аніс, і десь там є ще пудрові ноти, які у нас дає ірис, він ніби трішечки зглажує цю всю композицію, так? І на бек-вокалі десь там грається троянда. А так, в основному, да, це скоріше певний такий запах, ніж парфюм, ніж якийсь певний аромат. Це все доволі круто. Ось, це була вся моя підбірка ароматів на цю весну. Пишіть свою підбірку ароматів, мені буде цікаво почитати. І якщо вам було інформативно, інтерактивно, ставте лайк та підписуйтесь. До наступної зустрічі.